Оглушлива тиша. У Черкаському міському палаці молоді відкрили документальну фотовиставку. Вона розповідає історію українських військовополонених, яких Росія утримує в полоні. Виставка представлена не тільки в Україні, розповідає координаторка проєкту Валерія Бурлакова.
Те, що відбувається у російському полоні з українцями, це не окремі інциденти, не окремі злочини. Це просто системна політика Російської Федерації, яка катує людей, вбиває людей, знищує людей, знищує морально їхні родини. І дуже важливо, щоб за кордоном розуміли оці масштаби цього жаху і бачили це через людські історії.
Виставка постійно оновлюється. Одні історії додають, інші замінюють. Нині представлено одинадцять розповідей українських захисників та їх родин. Серед відвідувачів пані Галина. Вона розповідає, що двоє її друзів перебувають у російському полоні вже сорок місяців.
Умови утримання в російському полоні жахливі, тому що хлопці втрачають по сорок кілограм, по тридцять. Як фізичний, так і моральний стан жахливий у хлопців, тому що сонця вони не бачать, їх на, не виводять ніяке на повітря. Умови, розумієте, постійно тортури, б'ють постійно, постійно моральний тиск.
Проект вже бачили у Києві, Харкові, Каневі та за кордоном. У вересні виставку презентують в Осло. Організатори наголошують, ці історії мають почути у всьому світі, аби злочини проти українців не залишилися непоміченими. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.